Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні буду займатися штучним опиленням моїх лісових горіхів і фундуків. Зараз покажу, як, як це воно все буде відбуватися. Отож, тиждень тому я пішов наломав отаких сережок на лісовому горіхові. Вони ще були у такому стані, закритому стані, вони ще були такі тверді. <clears throat> Потім я їх приніс до хати, в тепле приміщення. І вони на протязі тижня в мене там <clears throat> лежали і повідкривалися так само, як оці зробились такі м'ягенькі, і почали з них висипатися на час з них пилок. Я їх нарвав пакетик, зараз там покажу. І з них виділився, там висипався цей пилок. Цей пилок я зберу, розбовтаю в бутилці з водою і потім будемо полівізатором оприскувати. Покажу, чого я буду їх пробувати опилювати. От коли оці сережки витягуються, видовжуються, це було ще раніше, десь тиждень тому вони вже в мене повитягувалися, повидовжувалися. А от такі квітки на ньому є. Такі червоненькі, маленькі квіточки, зараз якщо сфокусується, ну. От, така є червона квіточка. І є тут такі самі червоні квіточки. Саме вони починають на деяких з горіхів сортів, саме починають квітувати, цвісти. І коли вже цей пилок відпилу, відпилував оцій, то вони просто не мають чим запли, запліднитися, запилитися. <clears throat> На цьому прикладі можна взяти, що квітки вже цвітуть, отакі от вже є вони, квітки. Ну. Погано видно. Ну, квітки цвітуть, а сережки ще не пилять. І виходить, коли потрібно їх опилити, то немає просто їм можливості. От зараз піду покажу, що в мене там є. Цим, ці лісові горіхи, це ліщина звичайна, я їх потім, можливо, буду ще зачеп, защеплювати. Цим вже горіхам в мене четвертий рік. От такі ще в мене є лісові горіхи теж. Ці ще не цвітуть, ці ще будуть пізніше цвісти. Один і другий. <clears throat> Це ще не квітує. А фундук вже цвіте десь чотири дні тому. Чи навіть більше вже зацвів. Та де, вже тиждень більше.
Чого буду опилювати, ще скажу. <clears throat> Буду опилювати, тому що одного року я не опиляв і було малий врожай на них. А другого року я їх взяв, опилив штучно. То врожайність збільшилася більше як в два рази на них. Тому у мене просто тут мало поки горіхів цих є самих. То я хочу їх попробувати поопиляти, щоб було більше врожаю. От саме починають, саме-саме починають виходити квіточки з них, <clears throat> з бруньок. Ну, фокусуйся. От такі саме будуть виходити квіточки, а сережки ще дубові, вони ще ніякі. От вони ще вони нічого не пилять. Тож буду пробувати їх опилювати. Такі в мене є ще горіхи. Ось такий ще в мене є теж ось такий лісовий горіх. Вже він такий нічогенький, височенький. Це був самий найгірший саджанець. Його гуси три рази з'їли. Він був найгірший, але він під стріхою. І тут осоня. То в мене за три роки на четвертий рік такий пішов великий вріст. І ще теж один є. Тут зараз покажу. І тут ще один цвіте. Вже отпилив, а бруньки по саме, по саме починають цвісти. Зараз піду покажу, з чого я брав і як я це все буду робити. Що я брав брунь... оці гілки з бруньками. І так, ходив я в ліс і наламав отакий гілок. Це був пакет такий, оцей повний цей гілок. Зараз, якщо буде видно, з них сипеться отакий пилок. Вони вже засохли, бо вони вже три, та десь тиждень лежать в мене там в приміщенні. Тут вони було трохи в пакеті обсипалось, а ця більшість обсипалась мені на газету. Я їх зробив, щоб воно було на газеті. <clears throat> Ось така кількість в мене вийшла пилку. Ось цього з тих. Тут, я думаю, десь буде з сірникова коробка. Можливо, більше. Ще зараз. Ще зараз звідси висиплю разом. Фух. От. Ці більші грубші частинки повибираю. О. Це все Це все розбовтаю зараз і кину в пульвізатор. Я думаю, що воно його не повинно забити там, але будемо бачити. Отакий такий жовтий пилок на ньому. Так, взяв я таке ситце. Зараз попробую відділити оцю, якщо вдасться. О, буде діло. Буде діло. От такі. Ще тут частини хопти і всяка разна біда. Зараз я його попробую повідділювати, щоб мені пульвізатор не забивався. О. О. От і все, буде. Буде добре. Зараз далі я візьму його, пересиплю в бутилку. Якщо вдасться ще не розсиплю, то буде було б не зле. Можливо, зараз я розбовтаю перше його в одній єм- ємкості. Так, приніс я таку бутилку, врізав, зараз налью води трохи. І попробую його цей весь пилок сюди пересипати. О, буде діло. І попробую я його змішати з водою. Скільки скільки вдасться. Ой, щось воно не дуже хоче збовтуватись, прийдеться перелити в бутилку і там збовтати.
Дивився я відео і, і, і також дивився різні статті. Даний пилок може зберігатись в холодильнику до двох місяців, якщо його просто зібрати і не розбавлювати з водою, просто поставити їх в холодильник, то він може зберігатися до двох місяців. Я все так тут швидко, на швидкоруч, примітивно все роблю, бо тут долю я зараз десь. О, думаю, мені вистачить за два, за три рази пройтися по всіх моїх горіхах. <clears throat> Збовтати їх, збовтати, спри... оприскати їх. От такий в мене получився живчик. Я ще візьму пульверизатор і підемо на мої горіхи, будемо пробувати кропити. Зробив я такий оприскувач, робить таку звичайного того, що миє вікна, встромив сюди в бутилку. Зараз покажу, що буду робити. Отак просто підходжу і оприскую всі, весь повністю горіх. От воно собі буде. Зараз зроблю перше оприскання, оприскування всіх гілок. А десь за тиждень другий зроблю ще, може ще раніше, побачу від інтенсивності цвітіння. Отак буду опилювати їх, скільки вистачить цієї моєї суміші. Зараз ще піду на <clears throat> піду на поле, город, там в мене, де знаходяться мої фундуки.
Ну і знаходжуся я на своїй ділянці з фундуком. Такі в мене тут лишилося ж вісім горіхів. І покажу ситуацію. От гляньте, що буде видно. Ну, фокусуйся. О. Сережки ще не розкрились, а фундук вже цвіте повним ходом. Тут, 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 тут. І скрізь, скрізь, скрізь цвіте. Всі майже гілки цвітуть, а сережки ще не відкриті, щоб їх запалити. Тож буду пробувати їх зараз тут також. Буду брати і буду запилювати таким. Таким чином буду їх оприскувати, щоб запилити їх. А зараз всі гілки тут в мене. У мене, до речі, є і, і, і їх природній запилювач. Сорт Косфорд вроді. Да, Косфорд оцей один. Його теж понівечили трохи зайці, але він вже пилить, це його місне запилювач, а тут і на, поч- і на початку взяв. А тут далі лишились трапезунський, хале, каталонський і оцей Косфорд. Отакі в мене запилювачі ще є, але буду все рівно його оприскувати і ці, і ті. <clears throat> Це моя та ділянка, де я минулого разу випробовував свою штригельну борону. Трохи постягував, але вигляд набагато краще, ніж був до того. Трохи снігу у нас підпало, але нічого страшного. Так. Такі вони в мене вже горіхи. Їм вже четвертий рік. Будемо пробувати, будемо пробувати опилювати, бо вітер. Може, вам тут буде погано чути. От скрізь воно ці всі видно квіточки на всіх, на всіх гілках майже квіточки є вже оці. Їх треба опилювати. Отака справа. Добре тоді. Буду пробувати опиляти з цим живчиком. <clears throat> Далі, я думаю, за тиждень буду робити чи там. Буду дивитись по погоді, як будуть вони розквітати. Далі за тиждень буду робити знову повторне оприскування. Та й таке. Добре тоді, кому було цікаво, всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео.